Виробнича будівля спеціального призначення з морозильною камерою, яка працює з температурою до мінус двадцяти градусів Цельсія. Саме тому ми використали сендвіч-панелі товщиною двісті міліметрів. Це надійна термоізоляція та мінімальні тепловтрати. Загальна площа п'ятсот п'ятнадцять квадратних метрів. Все під ключ. Будівля включає все необхідне для безперебійного робочого процесу. А тепер про технології. За цим об'єктом стоїть система диспетчеризації для повного контролю, пожежна охорона для безпеки, аварійний генератор на випадок будь-яких збоїв, вентиляція, електропостачання, водопостачання та водовідведення. Кожна система продумана і впроваджена нашою командою. Змінюючи простір, ми створюємо можливості для бізнесу. А тепер найважливіше. Строк виконання всього три місяці. І це з урахуванням постачання спеціального обладнання. Ми, RED BUD, будуємо об'єкти, що працюють на результат. Надійно, технологічно і в свої терміни. Звертайтесь, перетворимо ваші ідеї в готовий об'єкт.